Всім доброго дня, пані та панове. Сьогодні субота, пасмурно. Зранку було дуже холодно. Но я сьогодні приїхав дуже пізно. І вже не було навіть де стати. Заїхав до Епіцентра, притулився там під цим, тому що стоянка вся забита, забита машинами. А зараз прямую на базар. Заходжу з другої сторони. Ось бачите, машин, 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 нема де встати. Став аж там коло Епіцентра. О. Коротше, вже 9:30 я тільки йду. Подивіться, скільки людей, торговля йде аж туди, під мост. Ну, я туди ні разу не ходив. О. От люди, бачите, розкладаються вдоль тротуара. О. Аж туди під мост там розкладка дуже багато. Ну, я йду сюди на своє місце призначення. З другої сторони, бачите. Ось вам дорога шумить. Все шумить, двіжняк такий йде, що прямо не знаю, тулиться, тулиться де хто може. Трошки раніше, якщо приїжджаєш 8:30, то нормально. А тепер бачите, як вже кипить усе тут. Продукти. Люди порозкладалися.
Сейчас флаг у них российский такой.
Тут інструменти у нас.
Ну, с вывесами или как оно там. С дырками я такую шнуровку еще из этого.
Кругом інструменти, всякі речі. Бачите, яке ізобілля всього. Проходжу
Сколько такая?
пана Ігоря тут. Його, як завжди, немає, але він ще не розклався повністю.
Добрий день. Ігоря немає, як завжди, да?
Я говорю, да вже, мабуть, є, а може ще нема.
Він по графіку, да?
Обідає.
<laughs> Обідає, снідає.
Снідає, снідає, да.
Да. Ви ще не розклалися там, да?
Снідає. Ні, ми сюди не ходимо, бо ж дощ передавали.
Да я А, дощ.
Дощ передають, то ми так от там всередині, вона всередині, а я на вулиці.
А я вже пізно приїхав, нема де стать там ото.
Розклалися, і все.
Поїхав там коло епіцентра, єлі приткнувся.
Да.
Це <laughs> жах, стільки людей.
Угу. А у нас ось дивіться напроти не повиходили.
Ну так, ну, дощ на вечір вроді передавали ото.
Бояться дощу. Та воно якось не поймеш. Один передає в 11 сайт, другий в 9.
Ну да, ну добре. Ось пластиночки, платівочки, шахматів куча.
Один на витрине вот эти стоят.
Ось дядько сокири продає. Добрий день. Так. Різні сокирочки. А кирка скільки? Оця кірка.
Я не а, Кирочка, 800 гривен.
Да.
Немка, немецкая.
Ага. Кірочка 800. Короче, в дядька то сокир повно. Сокир повно. Так, бачите, що робиться. Що робиться, скільки всього. От інструменти. А сьогодні дощ передавали, то не дуже хто і хотів прийти. А тут уже, вон, бачите, шашличок, машличок парує, шипить, кипить і пузириться. Так що скоро буде шашлик, машлик, зелень-менель, лаваш-малаш. Прямуємо далі. Прямуємо далі. Пан Валентин ось розкладає свою посуду. Добрий день, Валентин.
Привет.
Я сьогодні пізно, <laughs> там нема де стать було. Заїхав от епіцентра, єлі приткнувся. Людей. Так що таке.
Слышишь, самое, Сережа, почем вот это самое?
А.
Полотна такие, почем?
Ну, 250. Ось такі полотна по металу. О, трошки поржавіли, але вони нові. Ну, от такі, я такі продавав.
Где-то 250, да?
Да, десь 250. Ну, з них можна і нож робити хороший.
Я понял.
О. Так, прямуємо далі.
Прямуємо далі. Бо я поки дойду, то вже і базар закінчиться. Бо вже почти 10. Тут знову посуд, посуд, самоварчик такий. Прямуємо далі. Ну, от я вже в себе тут порозкладав усе. Усього в мене хватає, аби тільки були покупці. І барточки є, і м'ясні сокирки є, і колун великий, коротше, молотки. Вон струги з пружини зроблені, з сапочки. Все, що було, те і є. Тому що прошлі вихідні було зеро. Так що отак. А сьогодні вже одну сабельку і одну пластину шихашку чоловік забрав. Уже краще. Так що отак. Всі мої вироби питають, но стоять на місці, бо тому що літо. Топить не треба, нікому не треба. Ну нічого, прийде зима, воно все буде в ходу. А то ще й дорожче. Мангали, спросять, підуть, спросять, підуть. От. Ну, цей в мене тільки вже третій раз я його виставляю. О, всім інтересно. От на таких цих висить, ще раз показую. Бачите, на основному цепочці він посередині, а ці підтримуючі 4. І ось з цим камінним наборчиком в комплекті. О. Так що от так от. Все є, тільки немає покупців. Зразочок не пойму. Ну, люди не строяться, війна. А у мене ж такі перильця то є. Вон розміри навіть написано, які в мене перильця наявності. Вони погрунтовані, стоять вдома під хатою. От така білокура джазі зависла. Головне, була в трьох ракурсах, була спереді, ззаді. Ну, ті картини зразу купили, а от голову завісла вона. Ну, такое діло, кожному своє. Ну, подсвечнички, там і кобра, і метелик такий. Ну, от якось так. Сусіді тут, як завжди, інтересні теж речі є. Тоже так от. Ну, щось купують, от, щось просто запитують. Так що от таке. Так що от таке.
Ось мій телефончик. Хто не може в шапці профіля знайти, ось телефончик мій. Ось таке коротеньке відео я сьогодні вам засняв. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Кому що не ясно, запитуємо. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.